Да. Та як хтось стягується, хтось не стягується, не знаю. Ой ти, короче. Ну,
Життя за нашу і вашу свободу. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Там за баррикады одной нет.
Нелюди! Жінки кажуть, що ви нелюди, а що в них може?
Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Наша боротьба – це боротьба за життя. Наша боротьба – це боротьба за нашу зону студентського майдану справедливого покарання. Обережно, товариство! Все нормально.
Цікаво, чи це хоч якийсь урон їм наносить.
Зараз близько дванадцяти годин дня. Ой, прямуємо на Майдан. Метро не їздить, вулиці досить людні, кругом патрулі ДАІ. Дуже багато людей прямує в сторону Майдану. Як бачимо, дорога перекрита, нікого не впускають, всі пішком тільки.